Добрий день, дорогі друзі! Я Марія Пахолок, валіолог, спеціаліст по здоров'ю. Сьогодні хочу розказати вам про унікальну нашу рослинку, яку ви всі дуже добре знаєте, зустрічаєте її всі щодня, котрі живуть в селі або в невеличкому містечку. І ми боремося з нею, вона дуже агресивно завойовує наші грядки. Вона не викорчовується взагалі, тому що е, сила її така, що вона може п'ятдесят років рости, е, і, повірте, з одного малесенького корінця. Колись нею годувало е, ми кроликів, домашню худобу. І тільки зараз зрозуміла, що це настільки помічна рослинка для нас. Направду для мене її відкрили гості з Індії, які прийшли і подивували тим, каже, як це, ви не їжте салат. Вони її назвали снить. У нас десь на селах теж кажуть снитка, але насправді українською вона звучить дуже милозвучно яглиця. Яглиця – це таке собі чудо, котре всім знане, тому що на одному е, стебельцю є такий трисила, як я кажу, трисил, і ще на е, трьох листочках ще три. Тобто е, навіть в такому е, знаковому це дуже потужна рослина. Те, що вона так міцно тримається за землю, і енергетика нам передається. Те, що вона тільки зійде сніг, уже її проростки є, свідчить про те, що Бог нам її послав для того, щоб ми оздоровлювалися. А по латині вона називається подагряна, тобто подагрус. Це те, що е, забирає з нас оті солі, які на, надокучають, оту подагру невиносимою, так мучить багато наших літніх людей. Е, і дуже все просто. Треба її збирати, їсти листочками в салат, е, а її властивості, ті, що вона має противгрибкові, противзапальні, е, сечогінні, маса тих добрих речей, які робить нам ця травичка, потрібно її вводити в свій раціон. Ми з нею можемо готувати супи. Колись давні її навіть квасили замість капусти. Але я так думаю, що вона настільки швидко приходить і дуже цілий рік гарно росте. Її білі квіточки настільки миловидні, що колись її зображували наші художники на своїх картинах. Тому Корінці цієї рослини можна заготовляти окремо, висушувати їх до сорока градусів, мати чудовий засіб для при соляних діатезах, при тому, що є затримка токсинів в організмі. Єдине, що пити в тому, коли приймати яглицю, треба багато водички, щоб ми мали змогу вимивати все те, що ми таке собі недобре наїли за цілий рік. Противгрибкові її властивості дуже потужні, тому, зокрема, можна її використовувати і в гінекології, і коли не проходить грибок з наших ніжок, робити з яглиці причудові ванночки для ніг. Те, що вона має і протиракову, протипухлинну дію, теж доказано. Коли Серафим Саровський на ній три роки просто вживав тільки сухарики і снить яглицю. Тому хочу всім все-таки сказати, щоб ми не забуту цю унікальну рослинку впровадили в свої раціони. Її треба і висушувати, і зараз вживати. Добавляйте її в чаї, добавляйте в, в, в перші страви. Сушити її треба теж, як кожного, зберігаючи всі властивості зеленого листочка до сорока, і робити з нею такий собі, змільчувати мілкодисперсно, і можна її додати в кожну страву, зокрема, як приправу. Тому згадуємо, що є така унікальна е, травичка на наших довкіллях. Е, не беремо її е, дуже багато, тільки скільки потрібно, бо коли ми бачимо такі великі зарослі, нам завжди хочеться набити цілі мішки. Беріть в природи тільки стільки вам потрібно. І я вам скажу, що ця трава порятує дуже багато тих людей, які її потребують. Згадаємо, вивчимо і приміняємо в своє благо. Я вас всіх вітаю з відкриттям або з тим, що ви собі згадали, як ваші бабці її вживали. І нехай яглиця завжди буде на нашому столі. Дякую, ваша Марія Пахолок.